Вітаю, шановні гості, глядачі мого каналу. Слава Україні! Дивіться, в суботу ставив ловушку на новому місці. Висота від землі от півтора метра на липі. Сьогодні у нас понеділок. В суботу я її з обіда ставив. Дивіться, пройшло два дні. Два дні, що ви бачимо, працює рій. Працює рій. Це ще таких бистрих днів не було. Тут вони що, десь недавно тільки зайшов. Дивлюсь, збоку дирку прогризли. От гади. Малолітні. А я дивлюсь, тут вроді дирки не було. Звідки воно взялося? Дирка там чи не дирка, не знаю. Ні, то певно вони так лазять. Ось і бачите, дивіться, в суботу ставив. В суботу поставив, вже рійчик працює, дуже довольний. Я все-таки думав, що посіяли. Перш мені сказали агрономи, що посіяли соняшник. Потім вже другі мені сказали, що то соя. Сьогодні дивлюсь, ні, все-таки соняшник. Це радує те, що, е, ну, що посіяли соняшник, хоч дасть Бог буде мед. Тож, друзі, я просто сьогодні їхав, забрав машину з ремонту, міняли масло і знімався, вже їздив відпускного листа, закривав. Думаю, заїду, провірю на всякий случай. І ось як бачите, дуже прикольно. Рій є, працює, дякую Богу. Е, дивіться, провірив і другу ловушку, яку ставив теж в суботу. Не знаю, або маленький рій попався, або розвідка працює. До того веду, що рішає місце, а не двадцять там, тих ви бачили, що на тій ловушці, що перед цим взагалі маленький клаптик холстика. Перед цим я збоку там ставив ловушку метрів чотири-п'ять в стороні. І ні одного роя минулого року не було. А цього року поставив, зміститися рішив в бік, проламав трошки корчі і от результат є. Е, дуже радий тим, що посіяли соняшник.
Лідера чи лідерки, які би повели за собою.
Тут дуже багато планів на майбутнє.
The problem, but also.
Фу, трошки, трошки притомився, бо то те, то те. То в військкомат їздив, то туди, то сюди. Тож зараз їду додому. Потрібно готувати місце. Місце. Тут я їду на сільська дорога, машин нема, то можна, можна сказати, польова дорога. Тож, друзі, зараз буду рихтувати вулики, вощинку. Дякую Богу, що посіяли соняшник, це вже добре. Планую цього року вже здати мед на опт. Дали мені контакти тут заготівельників, які біля Рівного приймають. Якщо все буде добре, то це. І ріпак нас доцвітає, ріпака теж багато. Не думав, що тільки насіяли ріпака. Це проїхався вчора по кругу, вчора по кругу села. Ну, з другої сторони, а там ріпака жесть, кілометрів три від мене виходить. Mm.
То якось так. Тож підписуйтесь на канал, скоро в мене вже буде дві тисячі підписників, це дуже радує. О, задавайте питання, люблю спілкуватися, всім успіхів, миру. Доброго вечора, шановне панство. Привіз я тільки що черговий рій. Е, скажу зразу, що раджу вам подивитись це відео, як буду я переселяти цього роя. Зачекайте, ну так. Бо, що можу сказати по вазі, це, напевно, один з самих, один з найтяжчих роїв, які я ловив за всю свою роєловну кар'єру. Я вам, чесне слово, кажу, це ловушка на вісім рамок. Ну, є, не рискнув на шнурках знімати з дерева. Знімав, брав віровочку, акуратненько, так, можна сказати, руками зносив. Ну, вага є там, вага. Ну, повірте мені, роїв я, можете мої відео передивитися, переловив чимало, ну це, це, це капець. Вага така, ти шо. То зараз хочу його відкрити, щоб він вже дихав. Завтра будемо переселяти. Завтра будемо переселяти. Боюсь, що він мене тут зараз. Я обережно зараз відкрию, зачекайте. Що можу сказати, напрочуд мирні бджоли відкрив, вони спокійно навіть не вибігли зразу, як зазвичай всі вибігають. Ось зараз тільки почали вони виходити, тож дивіться, завтра десь буду ближе, ну можливо навіть під вечір його буду переселяти, то обов'язково зніму відео, бо там має бути, ну я там поставив ще пусті рамки, взагалі пусті, і вроді би одну чи дві не доставив, напевно будуть язики залиті медом, бо він стояв недалеко від ріпакового поля. То хлопці завтра кажу, що буде <laughs> цікаве відео, самому можна терпиться подивитися. Ще один мінус е, з таких великих роїв, те, що багато їх, якщо воно великий дуже рій, то частина бджіл злетить е, на те старе місце. У мене одного року був такий рій, що частина бджіл злетіла, можна сказати, до рамки. Я подумав, що то невеличкий там рійчик попав, і не чіпав його. А оказалось, що той рій злетів, і там почали сіяти трутовка. Не, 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 не видно, так? Да? Взагалі не видно. Добре, не буду знімати, потім вам розкажу далі. Вітаю, шановні гості, глядачі мого каналу. Приїхав я на лісовий тичок, планував зранку приїхати, переселити роя, але приїхав пізніше ввечері. Ну як пізніше ввечері, під вечір, шоста година вечора, можна сказати. Так, як бачите, пасіка вже помаленьку оживає, гуде. Це я тепер вже не жалію, що, що поставив трошки в тіньок, бо зараз у нас жарище, тут хоч собі спокійно, бджола працює, їм нічого не заважає. Хочу зараз переселити цю ловушку, яку я привіз вчора. О, тут дуже вона така тяженна була, але я думаю, що багато, о, важить так чимало, бджіл злетіло, бо ну, дуже великий тут рій. Рої почали дуже добре попадатися в ловушки. Ви бачили на відео це ті рої, які я раніше, е, раніше переселяв, аж так гарненько вони працюють собі.
І тут мої одводочки однорамочні, двох там рамочні. Е, скажу, скажу, скажу так, в одному. Так, плідна матка в одному. А в трьох ще є матки, але не плідні. Зараз ми подивимося. Е, бо зараз ще треба їхати додому. Е, люди хочуть ще приїхати пакета придбати. Вони вже брали два пакета, ще тут вирішили ще третього взяти. Дивіться, бджола гарно працює собі, дякують Богу, на соняшник посіяли, думаємо, що буде щось, е, якийсь толк з того буде. Тож іду, не буду затримувати час, бо е, ще дуже багато і вдома роботи. І вже в четвер, двадцять п'ятого закінчується, ну, вже маю бути у частині. То вже будемо рідше бачитись. Дивіться, який фундук, як гарно росте. В планах тут все повністю. Цей золотарник скосить все. Та там оставить деякі деревця маленькі. І все засадить фундуком. І ще тут не поряд, де є в мене моє поле. Хочу зайнятися вирощуванням фундуку, саджанців фундука. Отаке садівництвом займатися. Ось такий в мене тут є фундучок. Я вже дивився, дуже багато зав'язалося його. Планую до неділі покропити від шкідників і моноліозу. Ось такий, дивіться, який малесенький тут зав'язується якраз цього. О. Так, отут він у нас так позав'язувався. Так, ті саджанці я садив осінню, ті вже в мене зимували. Ось дивіться. Ось це фундучок маленький позав'язувався. Дякувати Богу, що є. В принципі, непогано, він тут росте. Вон такі ці ще кущі деякі славні, треба буде покосити. Покосить буде. Тож зараз беру причандалиці і бігом переселяти ту ловушку. Буде цікавенько, обов'язково буду знімати. Так, дивіться, що ж. Блін, ще настала така неприємність, пропалив маску. Якось так полетіла з димаря іскра, і то так добряче пропалив. Дивіться, який рій. Дивіться, який рійчик дуже непоганий. дві, три, шість, сім рамок. Зараз будемо дивитися, бачу, все відбудовано, все відстроєно. Будемо починати переселяти і додому. Так, перше, це гола рамка, вони потягнули такі язики. Поки її опускаємо в вулик, потім легесенько струсимо. Ох і мошка комарі, дивіться. Другу рамочку беремо. О, друга вже покраще. Ого, що ж так воно важить? Друга вже повністю залита. І ще й чимало так залита. І тяженна, яка гарний рій. Це тут теж була тільки така убита, убита рамка. Його вулик. Наступна. Це була суш. Опа, тяжко. Ой, матка зразу ходить, дивіться.
А де це вона? Ти ж ходила? А ось, ось матка. Вже цікаво, що почали розплід печатати даже. Матка ось ходить, ставимо. Так, наступна рамка. Що залито, що засіяно, ставимо. Там на тому місці стільки бджоли злетіло туди. Воно тут недалеко від пасіки. Я зробив велику помилку, що дуже довго тягнув з переселенням. Можна сказати, я стараюсь зразу забирати рої. Ще одна рамочка, ти що? О, меду тут добре принесли. Медку принесли, що принесли. Це що, я думаю, він такий тяженний був. Ми їм зараз зразу дві вощинки ставимо. І хай працюють. Зараз ще одну вощину дам. О, то тут добре вони попрацювали і так, дякувати Богу. Дивіться, і ця рамка повністю залита жесть. Ми. Це так треба було встигнути, що тут вверх почали вже печатати. Молодці, молодці, дуже гарно спрацювали, кормом себе обезпечили. Тут була полоска суші, дивіться, донизу тягнули все трутневі соти. І сьома рамка теж залита, дивіться. Тут вона була теж страшна, така стара, вони її так поремонтували. Відтягнули, що їм треба, верх залитий, гарно ставлю. Виходить, я ту убрав з язиками, цю ставлю. Обережно опускаємо. Ах, і комарі гризуть через маску. Масочку я порвав, яку порвав, пропалив, друзі. Це дуже для мене погано, щоб маска пропалена. Так, все, переселив, буду їхати додому. Вони трошки, бачите, блудять, ну нічого. Звикнуть. Ці тут вже спокійно. А ті там попривикають. Тож підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте лайки, чекайте нових відео. Всім успіхів, миру і добра.